Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу запропонувати вам своє відео таке інформаційного характеру, в якому розкажу з приводу тих питань, що виникають у глядачів моїх відео та підписників мого каналу щодо продажу моїх півоній на YouTube каналі. Отже, я поясню вам, чому саме через YouTube канал я не продаю своїх півоній і не продаю у Viber групі. Насамперед почну з того, що я є модератором, одним із модераторів групи «Пані Півонія», яка охоплює більш, найбільшу спільноту, півонієву спільноту в Україні. Число учасників цієї групи – це сорок чотири із половиною тисячі людей. Сюди входять, сюди входять такі учасники, як ті, хто люблять півонії, хто займаються продажем квітів на зріз, хто займається вирощуванням півоній, саме коренів для продажу. От, а також ті, хто є колекціонерами різних сортів півоній. Ця група була створена ще вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. В процесі роботи нами, модераторами, але найперше адміністраторами нашої групи, були напрацьовані правила, які обов'язкові для виконання. Насамперед, мова у групі, мова дописів, мова відео має бути виключно винятково українською, українська. Так як ми знаходимося в Україні і так як у нас мова державна українська, тому спілкування у групі лише українською мовою. Далі, Дописи про продаж у групі починаються десь із серпня місяця і тривають аж по березень місяць. Березень, квітень, травень. От, вірніше, квітень, травень уже ні, тому що це е, пізня пора для посадки півонії, а ми дотримуємося саме тих норм висадки півонії, які затверджені нормами посадки в Україні і термінів посадки. А терміни посадки – це осінь зазвичай, осінь поточного року. Значить, продажі у групі, продажі у групі створюються лише за допомогою дописів. І дописи ці перевіряються адміністраторами. По-перше, коли ви створюєте допис про продаж, ви маєте написати насамперед, ознайомити учасників групи із своїм квітником, із тим, що ви займаєтеся саме вирощуванням півоній. Тобто ви маєте написати допис знайомство, де розкажете про те, як почали займатися півоніями. Це можна скласти або відео, або просто допис, в якому виставити фото квітування своїх півоній. От, і розповісте там у цьому дописі про те, як почали займатися півоніями, чому вас ця квітка захоплює, які правила посадки, правил посадки, як дотримуєтеся ви, от, що, е, що надихнуло вас займатися вирощуванням півоній, за що ви полюбляєте цю квітку. Одним словом, допис знайомство, він може бути індивідуальним, будь-як зразка як такого немає, кожен може написати своє, показати своє бачення ось того, чому він почав вирощувати півонії. Якщо вже цей допис знайомство буде, ви вже можете потім писати допис про продаж. Але перш ніж писати цей допис про продаж, вам потрібно ознайомитись з правилами групи, тому що там, подивитися в правилах, не всі учасники групи, які стали ними, Найближчий період, наприклад, до продажів, до осені, не всі учасники групи мають право викладати такі дописи. А ті учасники, які вже є досить активними учасниками групи, досить, досить довго вже знаходяться в групі, от, і які показують квітування своїх півоній, що саме ці півонії із їхнього квітника, їхні власні. Можливо, є навіть YouTube-канали у таких людей. Тому ми ось саме дописи про продаж допускаємо саме таких учасників. Що важливо, що коли ви робите допис про продаж, то ці дописи у групі зберігаються весь час. Тобто ви можете у пошуку написати прізвище і ім'я людини, в якої ви брали півонію, і вам підтягнуться всі дописи цієї людини. Ось тому важливо купувати саме у таких групах, де дописи не видаляються. Дописи в групі заборонено видаляти тим, тим, тим учасникам, які виставили його, півонію на продаж. От. І так як півонія вже виставлена на продаж, корінці розподілені між тими учасниками, хто найшвидше поставив плюс чи там записав бронюю слово. От, і е, вже потім продавець е, по порядку надходження ось саме броней, він визначає, кому забронювати цю поділку. Потім, після того, як він забронював, написав вам, вам у месенджер, що бронь за вами, лише після цього ви можете вже оформлювати повністю реквізити свої, надсилати про продаж. Так як у Ютубі власник каналу може коментарі вимкнути, може їх взагалі вилучити, цей коментар, тому що це його відео, і там коментарі може видаляти той, хто виставляє свої відео. Тому ви не зможете прослідкувати, от, чи саме така, чи саме е, і не можете довести, що саме в цієї людини ви купили цю поділку.
А в групі ви можете все це довести, показати. Якщо, наприклад, поділка була не кондиційна, а на фотографії, на фото, на світлині була така, як слід ця поділка, ви можете надіслати скаргу і виставити допис у нечесності продавця. І тоді цей продавець буде змушений вам або відшкодувати гроші, або надіслати поділку таку, як ви захочете. Ну, одним словом, адміністратори групи дуже слідкують за тим, щоб ось саме шахраї, нечесні продавці, далі не продавці, які хочуть тільки нажитися на інших, щоб вони не потрапляли у групу і, звичайно, зробити цю людину відомою, щоб на її гачок уже більше ніхто не попадався. А так як кожен із нас є учасником групи, тому дописи наші не приймаються із групи, і ви можете в будь-яку, в будь-який час, наприклад, через рік, через два, написати сорт півонії. Сорт півонії, до речі, в групі записується так, як він закріплений в Американській асоціації півонієводів, а саме латиницею або мовою оригіналу записати. От, і е, потім піднімаєте за допомогою пошуку, піднімаєте цей допис, шукаєте, який корінь вам надіслала продавчиня, чи він у вас співпадає з тим коренем, обдивитися цей корінь, написати про, якщо щось чимось не згодні, написати насамперед продавцю про це, а потім уже, якщо з продавцем не вирішується ця проблема, не вирішується це питання, ви можете надіслати адміністраторам групи або модераторам, і вони вже потім будуть вирішувати напряму із цим продавцем цю проблему. А так як продавці цінять те, що у групі дуже, досить велика кількість учасників, цінять свою доброчесність, от, і хочуть чим довше залишатися в групі, продавати свої півонії, корені свої півоній, своїх півоній, то, звичайно, вони будуть чесно і правильно чинити зі своїми замовниками, зі своїми клієнтами.
Ось тому важливо продавати корені саме і пропонувати корені через групи, в яких визначені чітко правила і в яких дописи зберігаються, і адміністратори та модератори яких виявляють до продавців і до покупців повагу, виявляють справедливість і цінять чесність у стосунках між продавець-покупець, покупець-продавець. І ось те, що я хотіла сказати. Дехто з вас пропонує мені продавати через Viber. Отже, я пояснила, чому через YouTube я не буду продавати, тому що, щоб ви не звинуватили мене в нечесності, щоб ви е, змогли е, ну, почергово придбати ту поділку. А так як на YouTube я не маю змоги, тому що в мене нема свого сайту, я ще не доросла до того рівня, щоб мати свій сайт. Далі е, маю ще основну роботу і займатися повністю продажем е, півоній я ще не маю часу. Так, я виставляю в Ютубі квітування своїх півоній, але це не означає, що я їх у цей рік буду продавати, тому що кущі, можливо, ще не наросли. Або, може, я виставила відео, наприклад, за двадцять четвертий рік, а восени двадцять четвертого я вже його поділила, цей кущ. І е, в мене небагато кущів півоній. Зазвичай я садила собі, так як я починала, перші півонії були посаджені в мене із флоріуму у дев'ятнадцятому році, от, а повністю сортові півонії я почала саджати лише у двадцятому році, то кущів у мене саме із півоніями, ну, по одному, по два від кожного сорту. Починаючи з двадцять другого року, я вже придбавала оптові поставки півоній, двадцять перший, двадцять другий, і таких кущів у мене більше, але я їх не продаю відразу. Я спочатку перевіряю сортність і лише потім продаю, уже ділю ці кущі, поділки, як вони вже наросли. Зазвичай я починаю продавати свої півонії на третій, на четвертий рік після посадки. Але так як я не встигаю, тому що я сама, працівників у мене немає, Коли, наприклад, я копаю півонії, то я прошу допомагати мені ще людину, от, працівника, який у нас працює на полуниці, він допомагає мені копати і кущі півоній. Тому е, і ділити кущі – це надзвичайно така кропітка робота, ретельна робота, вона вимагає уважності, вимагає часу. От. А в мене інколи буває не, не вистачає цього часу, тому що, ну, самі розумієте, коли маєш основну роботу, то е, часу на е, додатковий прибуток не завжди маєш. От, і е, тому я можу копати за день, наприклад, один-два кущі і їх розділити. Е, коли ділиш кущ, тому, то треба позначити порядок поділок, виставити фото цих поділок. Одним словом, я кухню вам розказувати не буду, я зараз вас знайомлю саме з тим, чому я не продаю через Viber і через YouTube канал. Через Viber не продаю, тому що ви не бачите цієї поділки, хоч я вам і покажу цю поділку. От. Але е, для того, щоб ви її замовили, це треба вести у Viber переписку, а так як я в месенджері веду переписку з приводу продажів, то я не маю змоги у двох чатах сидіти, там, вірніше, на двох е, чат, чатових площадках сидіти, бо це дуже важко і не вистачає в мене часу. От, ще я що хочу сказати, ось розкажу ще про свою групу, яку ми створили разом із адміністраторами у двадцять першому році. Значить, у нас є люди досить досвідчені, досить кваліфіковані з приводу того, що вони мають юридичну освіту. Далі вже деякі адміністратори досить довго працюють ось саме в торгівельній мережі, саме по квітах. От. І вони вже обізнані, мають таку, можна сказати, і психологічну підготовку, і таку спеціальну підготовку з продажів. Вони підказують, як і що робити. Далі, можливо, і психологічно визначають, можуть визначити, людина ця ну, справжня, чи це людина, яка заховалася за іншим прізвищем і хоче просто якусь аферу зробити із продажу півоній. Надіюсь, хто є учасниками моєї групи, нашої групи, вірніше, вибачте, нашої групи, вони задоволені і тим, як працюють адміни і модератори, от, і як вони теж здійснюють ось саме продажі у нашій групі. У групі досить багато є рекомендацій, досить багато є дописів, де люди діляться своїм досвідом, де люди відгукуються на ваші питання, на ваші проблеми, питають самі поради і радять вам. От. І коли інколи надто прискіпливо адміністратори ставляться до учасників групи, то це не означає, що адміністратори не хочуть, щоб ви продали. Вони перевіряють вас, далі вказують на ваші недоліки, якщо ви порушили правила. От, і е, тому е, наша група е, одна з найчисельніших, навіть не одна, а найчисельніша півонієва група у українському Фейсбуці. Ось такі у мене до вас прохання, побажання, ну, поради, щоб ви купували саме у Фейсбуці, у групі Пані Півонія. І ще чому я не продаю через YouTube. Коли ви будете мені в YouTube писати свої, наприклад, замовлення, мені, по-перше, важко буде відслідковувати їх. Далі, ну, уявіть собі, як я відкла-, викладатиму поділки свої у YouTube-каналі, наприклад, на YouTube-каналі і в Фейсбуці. Це буде трохи не з руки, буде ціла катавасія. Одні будуть говорити, що я в Ютубі замовила ту поділку, інші будуть говорити, що я в Фейсбуці замовила цю поділку. От, тому я саме е, говорю е, про те, що і дотримуюсь тієї думки, що треба е, у групі в одній робити замовлення. Це одне. Друге, я ж не можу зразу, людина, наприклад, от подобала, сподобалась їй там квітка Colonel Owen Cousins, чи Lois Choice, чи Mother's Choice, чи Олександр Флемінг, чи Корнелія Шейлор, ну будь-яка квітка сподобалась там, наприклад, чи Ельза вон Брабант, чи Дрола, ну будь-яка.
От, півонія. І е, я в цей рік її не копатиму, тому що вона, наприклад, от, е, у мене ще не наросла. Да, вона красива квітка, вона пишно цвіла, але я бачу, що е, я її не зможу поділити, тому що ви ж знаєте, що зазвичай молочноквіткові півонії, вони зазвичай бруньки утворюють на шийці кореня, і її важко буде поділити. От, тому чим більше наросте ось саме стебел, тим краще можна буде поділити. Але, звичайно, і пере, як вам сказати, не треба далеко, довго глядіти, доглядати кущ і довго не ділити його. Знаєте, мені одна людина, яка займається продажем і, продажем і доглядом і поділом кущів півонії, вона сказала, що півонію потрібно ділити тоді, коли вона має сім стебел, найкраще ділити. Але ж ви розумієте, що не завжди це виходить, тому що ти не маєш досить часу, щоб викопати, викопати, наприклад, ці там сімдесят кущів, які в тебе заплановані. От, а я в двадцятому році саме таку кількість кущів саджала, сімдесят кущів. І в минулому році, в двадцять четвертому, я не мала змоги викопати їх. Я навіть копала у двадцять третьому році, тобто на третій рік посадки, копала в двадцять четвертому на четвертий рік посадки. І це вже в мене зараз восени цього року є деякі кущі, яким буде п'ять років, як вони посаджені. От. Тобто йде п'ятий рік і потім з осені піде вже шостий рік посадки. І тому я деякі кущі <laughs> навіть не встигла викопати в двадцять четвертому році. І так як своїм знайомим, подругам обіцяла викопати саме той сорт чи інший, а в мене не вийшло. Уявіть собі, якби я вам пообіцяла, незнайомим людям пообіцяла викопати і не дотримала свого слова. Тому я не беру замовлення наперед, а ось в порядку викопування і поділу кущів я виставляю цей кущ у групі, і ви його замовляєте. Кому цікаво, яка моя сторінка у Фейсбуці, кому цікаво, яка Контактна, контактна інформація групи Пані Півонія, де ми проводимо продаж. Я можу вам скинути, до речі, я під якимось відео вже і писала свою контактну інформацію у Фейсбуці, тобто мою сторінку у Фейсбуці. Телефон, звичайно, я повідомляти нікому не буду у YouTube каналі, тому що тут підписані люди, які живуть не тільки в Україні. І я не хочу, щоб на загал люди бачили мій телефон. Це особиста інформація, тому, будь ласка, прошу вас, не пишіть мені прохання скинути свій телефон. Якщо вас зацікавить, заходьте у месенджер до мене, і ми потім будемо спілкуватись. Кому цікаво буде, яка моя сторінка, яка моя адреса у месенджері, тобто в Фейсбуці, я пишіть під відео, і я вам свою інформацію скину. А ще краще, я ось під цим відео розміщу інформацію на свою сторінку у Фейсбуці. Щиро дякую всім за те, що ви послухали моє відео таке інформативне. Приєднуйтесь до групи Пані Півонія, там ви дізнаєтесь дуже багато про квітку півонію, про різні сорти, дізнаєтесь, як доглядати за нею, як її вирощувати, як позбавитись проблем, які вас, які виникли у вас у процесі вирощування цієї квітки. От, і отримаєте просто позитивний заряд енергії, коли будете передивлятися фото квітуючих садів з нашої України. Бажаю вам добра, нашим захисникам бажаю терпіння, відваги, Божого захисту. Бажаю, щоб наша Україна процвітала не тільки півоніями, а садами, лісами, щоб наша земля швидше очистилася від ворогів. А для цього пам'ятаймо про те, що ми не маємо сидіти, склавши руки, не маємо смітити, не маємо забруднювати свою землю, а маємо робити все для того, щоб вона розквітала, На даний час, на даний період ми маємо дбати про те, щоб наші захисники утримали фронт, щоб ось та чорна сила не поповзла на нашу Україну, а ми будемо старатися з вами робити її квітучою, барвистою і дбати про неї як про свою родину, про свою землю, про свою сім'ю. Всього вам доброго! Слава Україні!